Пінчук отримав капітали завдяки своєму тестеві Кучмі, а Ахметов розпочав свій шлях з банди Аліка Грека, а став найбагатшим бізнесменом України завдяки своєму земляку президенту-зраднику Януковичу. Обидва стали помітними бізнесменами завдяки Україні. І зараз, коли Україна обливається кров'ю і вимушена шукати фінансову допомогу по всьому світу, Ахметов і Пінчук просто купили підприємства за межами України і зробили вигляд, що зараз їх Україна не цікавить. Хоча я впевнений, що коли розпочнеться відбудова України після війни, вони на чотирьох лапах прискачуть за вигідними підрядами. Ці міркування торкаються однієї з найболючіших тем для українського суспільства – ролі олігархату в історії України та їхньої відповідальності під час екзистенціальної загрози для неї. Це класична проблема приватизації прибутків і націоналізації збитків. Ось кілька аспектів, які допомагають глибше поглянути на цю ситуацію. Перше. Історичний контекст та першопочаткове накопичення. Зауваження щодо зв'язків Віктора Пінчука з Леонідом Кучмою та Ріната Ахметова з політичними елітами Донбасу і пізніше з Януковичем є загальновідомими фактами, які описували багато українських та міжнародних розслідувачів. Це був період формування системи, де політична лояльність конвертувалася в економічні активи через непрозору приватизацію. Друге. Стратегія виживання капіталу. Купівля активів за кордоном для великих бізнесменів – це часто спосіб розкласти яйця в різні кошики. З одного боку, це диверсифікація ризиків, оскільки українські активи зараз перебувають під постійною загрозою знищення, як це сталося з Азовсталлю або комбінатом імені Ілліча. З іншого боку, для суспільства це виглядає як виведення ресурсів у той час, коли економіка країни потребує кожної гривні для фронту та тилу. Третє. Меценатство і системна допомога. Обидва персонажі заявляють про значну допомогу. Пінчук фокусується на так званому міжнародному лобізмі та постачанні броньованих авто швидкої допомоги. Ахметов через фонд «Сталевий фронт» звітує про мільярдні витрати на дрони, амуніцію та підтримку ЗСУ. Проте є психологічний момент: для багатьох українців ця допомога виглядає як відкуп порівняно з тими надприбутками, які були отримані за десятиліття контролю над стратегічними галузями України. Що чекає на нас у майбутньому? Прогноз щодо боротьби за підряди під час відбудови цілком реалістичний. Історично великий капітал завжди прагне бути там, де йдуть великі грошові потоки, особливо західна допомога. Однак зараз ситуація дещо змінена.
Західний контроль. Міжнародні донори, США, ЄС, Міжнародний валютний фонд вимагають прозорості та деолігархізації як умови для фінансування відбудови. Суспільний договір. Після війни українське суспільство навряд чи погодиться на повернення до старих правил гри, бізнес, політика. Зменшення впливу. Війна фізично зруйнувала базу багатьох олігархів і позбавила їх медійного впливу через єдиний телемарафон та закриття каналів. Саме жорсткий контроль з боку західних партнерів є єдиним реальним запобіжником проти того, щоб кошти на відбудову знову не опинилися в руках кількох осіб. Це ключове питання. Багато аналітиків сходяться на тому, що без зовнішнього тиску та системного моніторингу старі звички української еліти можуть повернутися. Зараз ми бачимо два паралельні процеси. Вимоги – гроші в обмін на реформи. Це головний інструмент Заходу. Створення спеціальних органів, як от Держагентство відновлення, впровадження системи Прозорро та цифровізація, платформа DREAM спрямовані саме на те, щоб кожен цент був відстежений. Запит на справедливість. Суспільство, яке пройшло через такі випробування, має нульову толерантність до корупції. Якщо люди побачать, що на відбудові заробляють ті самі обличчя через договорняки, це може призвести до серйозної внутрішньої кризи. Скепсис зрозумілий. Великий капітал завжди шукає способи адаптуватися. Питання в тому, чи зможе нова державна архітектура та активне громадянське суспільство змусити цей капітал грати за прозорими правилами, де підряди отримує не той, у кого зв'язки, а той, хто запропонує найкращу якість за чесну ціну. Ставте like і підписуйтесь. Ми – воїни добра.